Я вважаю, що держава може сконсолідуватися на базі державної мови. Сьогодні допустити дві там державні мови, чи одна державна, друга офіційна, це зруйнувати державу, яка в такому загроженому стані сьогодні. Я завжди привожу приклад євреїв, які мертву мову відродили, і, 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 і всі вивчили, і сконсолідувалися навколо мови, яка, яка вже навіть не була в побуті. Це надзвичайно, це не є другорядне питання, це надзвичайно важливе для України питання. І ми зараз почнемо боротьбу за державність і за справжню державність української мови. Тим більше, що для України це не є такою страшною проблемою. Це не Естонія і не Латвія. Українську мову в Україні практично розуміють всі і знають всяко тако всі. Може, там говорити не вміють, але проблеми нема. У мене, наприклад, жодної проблеми з виступами нема, навіть у Криму. Мову, мова, мова, так би мовити, не є неперехідним бар'єром оволодіння чи розуміння української мови. Просто на цьому хочуть робити певні політичні спекуляції. Сьогодні робити державу без державної мови, без державної символіки, саме тієї, яка віками в нас є і так далі, це значить готуватися до знов якогось союзу і так далі. Треба робити національну ідею піднімати і робити із цього такого ще гливкого народу націю повноцінну. А тут мова – це цементуючий фактор.
Але ви не думаєте, що тоді знову будуть кидатися на демократичні сили, казати, що вони займаються проблемами символіки мови, а не економіки і кращого життя?
А чому це одне має заперечувати друге? Треба займатися і тим, і іншим. Ми досить багато говоримо про економіку сьогодні, навіть трошки менше стали говорити про національну ідею і про мову. Рух якраз це та організація, яка ці дві речі не розділяє. Національну основу держави і економічну основу держави.
Чи, власне, є консолідуюча ідея національ... національної держави?
Ну, зараз багато говориться про національну ідею, тільки кожен розуміє її по-своєму. Навіть президент, який спочатку сказав, що вона не спрацювала, потім кинувся в протилежність і сказав, що це мало, ну, пам'ятаєте, на, починаючи із ювілею Богдана Хмельницького. От. Але вони якось її по-своєму розуміють, ту національну ідею. Національна ідея – це значить будувати державу на базі корінної нації. Корінною нацією є українська нація. Нікому не шкодити, всім там надати всі можливості національним меншинам, але має бути чітко означено, що так як всі європейські держави, чи майже всі, ми будуємо державу на базі корінної нації. Значить, її державна мова, значить, це наша історія, це наша духовність. Ми шануємо росіян, ми шануємо євреїв, ми шануємо поляків, але ми це продовження історії українського народу, наша держава. От таким чином треба ставити питання.